Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 9 вересня. Сьогодні вже 929-й день війни Росії проти України. Вихідні на Хмельниччині пройшли спокійно. Електроенергію жителі отримували без відключень. І ця доба теж прогнозується без застосування заходів обмеження. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події понеділка. Тож не перемикайте. Нейтралізація ворожих об'єктів. Хмельницькі гвардійці знищують техніку та бліндажі окупанта на Харківському напрямку. Ця територія залишається однією з найгарячіших точок фронту. Тут українські військові демонструють неабияку відвагу та професіоналізм. Останніми днями гвардійці здійснили успішні операції та завдали значних втрат окупаційним силам. Воїни підрозділу безпілотних авіаційних комплексів Хмельницького підрозділу Нацгвардії активно використовують сучасне озброєння та тактичні прийоми для знищення ворожих укріплень і техніки. Своїми точними ударами вони ефективно нейтралізували ворожі броньовані машини та інші важливі об'єкти, що перешкоджають українським силам у виконанні бойових завдань. Чергова понеділкова допомога. Міські владці закупили за кошти платників податків бандеро-пташки для сил оборони.
Сьогодні ми передаємо 200 7-дюймових FPV-дронів. Загальна вартість цих 200 штук понад 2 мільйони 100 тисяч гривень. Зазначу, що з початку року за фактично 8 місяців і кілька днів вересня ми вже передали понад 5300 FPV-дронів. Це 7-дюймові FPV-дрони, 8 дюймів, 10 дюймів, ну а також FPV-дрони з двома камерами, з тепловізорами, FPV-дрони, які ми купуємо за бюджетні кошти, FPV-дрони, які ми збираємо самостійно, понад 5300 штук вже ми передали для наших сил оборони. Як і раніше, для нас пріоритетним залишаються також квадрокоптери або гексакоптери, так звані в народі баби-яги. Ми на сьогодні мавіків, матрасів, аутелів, а також гексакоптерів вже передали понад 420 штук. Ну і третій такий пріоритетний напрямок важливий – це засоби РЕБу і РЕРу. Вже понад 130 одиниць різних модифікацій ми передали знову ж таки в цьому році. Маємо низку оголошених тендерів, продовжуємо власну збірку, тому подібних передач найближчим часом буде чимало. Робимо все можливе, аби допомагати нашим силам оборони нищити ворога і наближати нашу перемогу. Тож працюємо далі.
Публічні закупівлі. Робоча група «Прозорість і підзвітність» при обласній військовій адміністрації продовжує здійснювати аналіз закупівель за бюджетні кошти на доцільність та дотримання законодавства під час проведення процедур. Відтак, в період січня-серпня через систему електронних публічних закупівель здійснили 110 тисяч закупівель на суму майже 11 мільярдів гривень. Підтверджена економія, прорахована електронною системою публічних закупівель «Прозоро», склала 444 мільйони гривень.
Новий ліс. Лісівники готуються до старту лісокультурної кампанії. Цього разу планують висадити на понад 500 000 дерев більше.
В цьому році нас заплановано по Подільському лісовому офісу висадити в межах 2 мільйона 300 тисяч сіянців деревних і чагарникових порід. Левова частина припадає з них на Хмельницьку область – 1 200 000. Це пов'язано з тим, що в Карпатському регіоні, куди відноситься Чернівецька область до Подільського лісового офісу, в Тернопільська область, там практикують більше природні поновлення. У нас лісостепова зона потребує все ж таки більш ефективніше проводити закультурування цих площ. З 1 200 000 штук, які ми маємо висадити в Хмельницькій області, майже половина сосна. Це в нас традиційні наші північні регіони, зона Малого Полісся, філії Шепетівське лісове господарство, Славутське лісове господарство, Ізяславське лісове господарство. Безумовно, там садимо ми не тільки чисту сосну, там є і площі, на яких можна садити типи умов місцезростання, дозволяють садити і дубові насадження, але здебільшого там все ж таки панівна порода сосна. Для того, щоб було більш стійкіше, біологічно стійкіші насадження в майбутньому, ми робимо створюємо змішані лісові культури. Вводимо так само той же самий дуб, як для підвищення продуктивності. В лісостеповій зоні, це центральний і південь Хмельницької області, панівна порода, безумовно, дуб. Він є патріархом наших подільських дібров. Посадматеріалом ми забезпечені 100%. Ми в цьому році маємо виростити порядка 5 мільйонів тисяч сіянців. Ми вирощуємо їх в наших розсадниках.
Підпал військових автівок. У місті затримали двох підпалювачів транспорту, якими користуються представники сил безпеки та оборони. Серію злочинів виконавці планували проваджувати на території західного регіону України.
За процесуального керівництва прокурорів окружної прокуратури міста Хмельницького повідомлено про підозру двом особам, мешканцям Вінниччини, у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Пошкодження майна шляхом вчинення підпалу, умисне пошкодження майна. Так, 27-річний підозрюваний у одному із месенджерів знайшов відповідне повідомлення, у якому пропонували отримання грошей за вчинення підпалу автівок військових. Дана особа прийняла рішення заробити таким чином гроші, залучив свого товариша, Вони отримали відповідні інструкції від куратора, також придбали легкозаймисту суміш. Напередодні вчинення злочину прибули до міста Хмельницького, знайшли так звану відповідну автівку і 31 серпня о 4 ранку вчинили даний злочин шляхом облиття легкозаймистою сумішю відповідної автівки та підпалу. Правоохоронцями було затримано даних осіб на місце вчинення злочину. На даний час одному із осіб повідомлено про підозру і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, другому – домашній арешт. Тривають інші слідчі розшукові дії, направлені на встановлення інших причетних осіб. Досудове розслідування на даний час триває.
Пожежі в екосистемах. Вихідними надзвичайники приборкували вогонь на землі площею більше 22 тисяч квадратних метрів. Горіло по всій області. До гасіння залучали не лише особовий склад рятувальників на пожежно-рятувальній техніці, а й бійців місцевих пожежних команд із сіл. У деяких випадках вогонь поширювався на житловий сектор, але цьому запобігли фахівці ДСНС. Так, під час гасіння полум'я сухої рослинності в селі Панасівка Дунаєвецької міської тергромади водій пожежно-рятувального підрозділу почув крик про допомогу. На згарищі він помітив жінку та одразу кинувся до неї. Як з'ясувалося, дівчина намагалася самотужки загасити пожежу, однак впала та зламала ногу. Чоловік викликав швидку та до карети ніс потерпілу майже 500 метрів на спині. Далі потерпілу передали медикам. Наразі 30-річна жінка знаходиться на лікуванні. Рятувальники закликають не провокувати пожежі в екосистемах. Навіть маленька іскра в посушливу погоду швидко перетворюється на неконтрольоване полум'я, яке шкодить екосистемам, майну та вашому життю. Погода на тиждень.
Після тривалого періоду малохмарної, сухої, досить теплої погоди, погодні умови на Хмельниччині на поточному тижні почнуть перебудовуватися на більш вираженіший осінній лад. Завтра ще тепло, без опадів. Вітер південно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15 градусів тепла, вдень 22-27 з позначкою плюс. У місті Хмельницькому вночі 13-15, вдень 24-26 градусів тепла. Період з 11 по 13 вересня ми очікуємо, що збільшиться хмарність, в окремих районах вже почнуть випадати невеликі короткочасні дощі, температура повітря ще зазнаватиме незначних коливань. А вже на вихідні дні ми очікуємо, що пройдуть опади більш ефективніші, досягаючи критеріїв помірного дощу, а температура повітря подальше почне знижуватися, особливо відчутно в денні години, і в абсолютних показниках вона становитиме 19-24 градуси тепла.
Такими були новини понеділка позитивного та цікавого робочого тижня. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.